Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над темою модуль числа. Давайте згадаємо, що ж таке модуль. Модуль – це в нас довжина. Правильна довжина у нас буває лише додатньою величиною. Якщо ми візьмемо модуль від числа сім, то ми отримаємо сім. Якщо ми візьмемо модуль від числа мінус сім, то ми також отримаємо сім. Модуль від нуля – це у нас буде нуль. Якщо ми візьмемо модуль від дробу, наприклад, модуль від мінус дві третіх, то ми отримаємо дві третіх. Згадали, так? А зараз спробуємо розв'язати ось такі от завдання. Знайдіть суму і добуток модулів. І перше в нас таке завдання. Треба суму сорок чотири і мінус дванадцять, треба знайти суму та добуток цих двох виразів. Перша сума – це в нас буде сорок чотири по модулю плюс мінус дванадцять по модулю. Ми прибираємо модулі, це буде сорок чотири плюс дванадцять дорівнює шістдесят шість, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Тепер знайдемо добуток цих двох виразів. Модуль сорок чотири помножити на модуль мінус дванадцять. Ми прибираємо модулі, це у нас буде сорок чотири помножити на дванадцять. Виконаємо множення у стовпчик сорок чотири помножити на дванадцять, помножаємо два на чотири – вісім, два на чотири – вісім, один на чотири – чотири, один на чотири – чотири. Додаємо, це буде вісім, спускаємо, вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо один, запам'ятали, один і чотири – це буде п'ять. Отже, ми отримали п'ятсот двадцять вісім. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Перше. Модуль х дорівнює п'ятнадцять. Так як ми е, в модуль можемо підставити як додатнє, так і від'ємне число, отже, робимо висновок, що це рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок – це буде п'ятнадцять, а другий розв'язок – це буде мінус п'ятнадцять. Отже, у нас рівняння має розв'язок п'ятнадцять та мінус п'ятнадцять. Друге рівняння. Модуль х дорівнює нуль. Так як у нас нуль – це е, саме собі взаємно е, обернене, не обернене, а е, протилежне, то х у нас дорівнює просто нуль. Отже, відповідь у нас буде нуль. Третє рівняння візьмемо таке. Модуль х дорівнює мінус два. В даному випадку у нас модуль дорівнює від'ємному числу, а такого бути не може. Отже, дане рівняння у нас розв'язків немає. Наступне завдання – знайдіть число протилежне до значення суми. Що ми повинні зробити? Спочатку знайти значення суми. Модуль п'ятнадцять плюс модуль тридцять вісім, прибираємо модулі, це буде п'ятнадцять плюс тридцять вісім, це в нас дорівнює п'ятдесят три, а йому протилежне Це буде мінус п'ятдесят три. Аналогічно другий приклад. Це у нас буде що? шістнадцять плюс одинадцять, це дорівнює двадцять сім, протилежне мінус двадцять сім. Мінус сто один по модулю плюс е, мінус шість по модулю, це у нас буде сто один плюс шість. Ми прибрали модулі, це дорівнює сто сім, а йому протилежне мінус сто сім. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Модуль х мінус сімдесят дорівнює тридцять. Щоб розв'язати це рівняння, ми повинні згадати з вами правила для знаходження невідомих компонентів додавання, віднімання, множення та ділення. В даному випадку модуль у нас стоїть на місці зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, ми модуль поки залишаємо. Модуль х дорівнює до різниці додати від'ємник. Модуль х у нас дорівнює сто, і ми пам'ятаємо, що під модулем у нас може бути два кореня. Х перший у нас дорівнює сто, а х другий дорівнює мінус сто. Отже, відповідь у нас буде сто та мінус сто. Розв'яжемо друге рівняння ось таке. Модуль х плюс п'ятдесят п'ять дорівнює шістдесят вісім. Модуль у нас стоїть на місці невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо, отримуємо модуль х дорівнює скільки? тринадцять. Отже, х перший у нас дорівнює тринадцять, а другий мінус тринадцять. Відповідь це буде тринадцять та мінус тринадцять. Розглянемо наступне завдання. Третій приклад. Модуль мінус х дорівнює п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих. Ми розуміємо, що мінус, що плюс у нас під модулем все одно у нас буде два корені. Х перший буде дорівнювати п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих, а х другий буде дорівнювати мінус п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих. Отже, відповідь в даному прикладі п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих та мінус п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих. І четвертий такий приклад.
Модуль мінус х дорівнює мінус чотири. Значення модулю не може бути від'ємним числом. Отже, відразу ми робимо висновок, що у нас дане рівняння розв'язків немає. Наступне завдання – знайдіть відстань між точками. Точка А має координату чотири цілих п'ять десятих, точка Б має координату дев'ять цілих одна друга. Ми бачимо, що е, наші точки будуть знаходитися з правої сторони від початку відліка, тобто по один бік. Я на тому уроці вам розповідала, що якщо точки знаходяться по один бік, то ми віднімаємо від більшого модуля менший модуль. Щоб знайти довжину відрізка А Б, ми повинні від модуля координати дев'ять цілих одна друга відняти модуль чотири цілих п'ять десятих. Віднімаємо дев'ять цілих одна друга мінус чотири цілих п'ять десятих. Справа в тому, що дев'ять цілих одна друга – це дев'ять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих, і ми в результаті отримаємо п'ять одиниць. Це відстань між точками А та Б. Знайдемо відстань між точками С з координатою мінус дві цілих сім десятих і точкою Д з координатою нуль цілих дві десятих. Ми бачимо, що ці точки знаходяться по різні боки від початку відліку. Якщо по різні боки, то ми додаємо модулі даних, е, е, координат даних точок. С Д дорівнює модуль мінус дві цілих сім десятих додати модуль нуль цілих дві десятих. Тобто маємо дві цілих сім десятих додати нуль цілих дві десятих. І це у нас буде дві цілих дев'ять десятих одиниць. І ще одне завдання, третє. Точка М має координату мінус дві цілих одна друга, і точка Н має координату мінус чотири цілих п'ять десятих. Щоб знайти відстань між даними точками, ми бачимо, що обидві координати з мінусом, це говорить про те, що і точка М, і точка Н знаходяться з лівої сторони від початку відліка, тобто з однієї сторони. Отже, щоб знайти відстань ем ен, ми повинні від модуля більшого відняти модуль менший. Тобто від модуля мінус чотири цілих п'ять десятих відняти модуль мінус дві цілих одна друга. дві цілих одна друга ми можемо записати як дві цілих п'ять десятих. одна друга у нас, до речі, одна друга дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Запам'ятайте це, діти. Далі. Віднімаємо, це в нас буде чотири цілих п'ять десятих відняти дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює дві одиниці. Ось таким чином ми розв'язуємо такі вправи. На цьому все. Бажаю успіху!